Прийшли в кіношку. О, клас! Зараз будемо дивитися Стітча. Стітча будемо дивитися. Кльово?
Тут зал большой, но он в другом был.
Ага. Тут червоний, синій і зелений.
Мы в зеленом были.
І відрізняються сідушки, да?
А, не, мы в синем были.
Там сині сідушки, тут червоні.
Да, мы в синем, мы в синем были.
Ну він величезний.
Синий маленький был.
Ти смотри, какой экран.
Синий маленький был.
Офигенно. Так тут круто. Екраніще просто громадний. Приємного перегляду нам. Смачний? Величезний попкорн. А, ты. Все, закончился Стич. Ну да, огромный. Ага. Пошли. Прикольно.
Классно.
Да? Тоже понравилось. Я хочу теперь такую игрушку. Мягкую, большую, я видела. Да.
Ну, это
Стіча, да. Треба в Скаймолі, може, подивитися в будинку. Чи в інтернеті десь. Що там?
А я выше.
Панда Патруль? Ты выше, чем метр семьдесят. Ага. Смотри, какие якісь тарелочки, ліпніна. Флоренція, площа Сіньорити. А, це кінотеатр Флоренція і це італійське. Да, Італія. Венеція, канальчики. Це ще старі, мабуть, залишились. Радій, Фіоренцо, ти така велика, що на землі й на морі б'єш крилом, та й як для слави стоїть. Данте Аліг'єрі. Сонік.
Там сто восемьдесят.
А, Паддингтон. О, миньоны. Папой? Угу. О, ну с чубчиком.
сто восемьдесят.
Так ты как сто восемьдесят, как она тебя... А, она под наклоном. Хотя...
Ну, под наклоном, да, плюс без обуви.
Поэтому она тебе сто пятьдесят намерила. О, сто семьдесят пять.
Ну так я могу и сто восемьдесят, а так, если без обуви, так то семьдесят.
Може. Нікчемний я. Чотири.
Ну,
Ну що? Прикольно. Оце синій зал, середній, да? І зелений самий маленький, мені здається.
да. Да.
Ретро.
А, називається ретро Радосінь. А то? А, то Флоренція. Це з Нового року ще. Колокольці малыш. Угу. Що? Оба. Там щось прикольно. Типу Київ підсвічується.
Пошли, там уже есть.
Пошли. Внизу що? Jurassic Park. Риби. Угу. А, да, Київ. Не знаю, що тут Київ підсвічує. А тут десь е, ресторан був. Може, він там і є.
Ресторан.
Да. А, це гардероб. Десь ще тут зал. А, і ще один зал. Аметіст, ми тут з папою дивилися. Там пуфи такі на, на підлогу кидаються, на пуфах були. Все, додому зайшов. Чи там рестіч був? Я просто питаю. А, клас. Нам сподобалось. А?
Как это не?
А, Элё, да.
Создатели эти.
От создателей кого котось?
А, думками не життя.
Ну, трейлер був дуже ржачний.
Да, не твоє
Треба буде подивитися.
Помідор, маленький торт та перемога.
Нам сподобалось. Після трьох таких ночей гарно провели день. Клас, клас, прикольно.
Ой, да.
А, дождик. Казала, зонтик треба брати.
Але,
Що, пойдем, не розтаємо? Та ладно, підемо.
не сильно.
Ні, ні. Навіщо? Дождик капає цілий ранок, кап, кап, кап. Не виходимо на ганок, кап, кап. Та там тільки зайчик під кущем.
Да я ж помню уже.
Кап, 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 кап. Це пісенька з дитячого садочка.
Жесть.
О, ти в садочку?
Со школы.
Ні, ні, в садочку. Чи це в школі?
Школы.
А, може, в школі.
Самые школы.
А, ну, може, в перший клас, коротше. Що, що садочок, що...
Перший третій десь там.
О, о, о. Ну, коротше, ось це.
Ой, ясно.
Все, додому. Ти на жарку підеш, ні?
Да.
У нас є Лего Стіч недозбираний. Ми його збирали на квартирі, там, коли тільки-тільки ключі отримали. У нас отак он без голови. Треба голову да, зібрати і морожку в руку дати. Зараз після муль... після мультика, фільму будемо під враженнями збирати. Треба збирати реально його. Все, ми додому.
Да.
Дощик. Та нормас. Після таких трьох ночей дощик — це найменше зло, яке може бути тільки.
О, єс. Ну, даже то чекай.
Да, кайфуйся. Дуже гарні ялинки, до речі.
О.
Приколяс.
Ні. Ялинку обнімать.
В сенсі ялинку обніма.
О.
Катусь, ти зараз буде увесь мокрий. Як там лікується, знаєш, від дерев енергії набирається.
Я.
Угу. Все. Трошки розвіялись. Теж треба.
Чуть-чуть.
А в мене міньйончики.
У мене. Що це Томі Хілфігер?
Томі Hilfiger.
А у мене пума.
У мене теж пума.
Я її засрав уже.
Ось, а?
От як я хожу? Ну.
Нормас, в мене теж. Та по дощу пробіглися. Всі носки чорні.
Такий. Як я хожу?
Нормас. Постираються. Давай так. Ба-ла-ла-ла. <laughs>